Готуємо плов. Класична рецептура приготування страви вдома. Візьмемо 2 чашки рису, в ідеалі довгозернистий, у мене звичайний круглий, але якщо все правильно зробити, то різниця буде непомітною. Промиваємо рис декілька разів під водою. Знадобиться приправа до плову та чорний мелений перець. Також сіль та пів кілограма м'яса, у мене свинина. 1,5 чашки води на сковорідку та 2-3 невеликих головки часнику. 3 великих морквини і 3 великих цибулини порізати. На пательню налити соняшникову олію першого віджиму чи без запаху. Поставити сковорідку на вогонь та викласти в неї шматки м'яса. Посолити і поперчити. Перемішати. Просмажити м'ясо. Додати покришену моркву і цибулю. Перемішати та накрити кришкою. Коли компоненти трохи протушкуються, додати воду для сковороди та всипати приправу для плову і перемішати, накрити кришкою. Робіть так, як показано на відео. За необхідності підливати ще воду та додаємо сіль, якщо не солоне. Беремо чисту каструлю та виливаємо наші компоненти зі сковороди. Додаємо трохи води і засипаємо промитим рисом та гарненько розрівнюємо. Візьмемо наш обчищений часник та повстромляємо його в рис, заглибивши його ручкою виделки. Наливаємо воду ложкою, щоб часник не всплів та щоб ватерлінія спокійної води була на 2-3 см вище рису. Накриваємо каструлю кришкою та ставимо на невеликий вогонь, але щоб каструля прогрівалася рівномірно з усіх боків, оскільки якщо буде маленька конфорка, рис зсередини швидко приготується, а по краях буде сируватим. Беремо виделку та ручкою робимо отвори в каші, щоб не пригорало і рівномірно готувалося.
За необхідності, коли вода впитається, а рис ще не буде готовим, додавайте небагато рідини і знову робіть отвори. Головне – не налити забагато рідини. Періодично знімаючи кришку, повторюємо дану процедуру до готовності. І якщо щось спливе, не критично. Слідкуйте, щоб нічого не підгоріло і рівномірно приготувалося. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Підписуйтесь, ставте лайки, кому сподобалось, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями. Після приготування візьміть ложку та добренько так перемішайте. Гарний плов зберігає свою розсипчатість за рахунок додавання в нього тваринного чи рослинного жиру. Шкода, що не на кострі, та для домашнього варіанту чудово. Смачного!